Невже гормональні контрацептиви викликають рак грудей? Чи впливають вони на мастопатію? Чи, можливо, навпаки, вони захищають? Як працюють гормональні контрацептиви? Спочатку трошки теорії, але простими словами. Гормональні контрацептиви містять синтетичні аналоги жіночих гормонів. Перше – це естроген. Він стимулює ріст клітин в матці та в молочній залозі. Друге – це прогестерон або гестаген. Він пригнічує овуляцію. Цей гормон згущує слиз у шийці матки, щоб сперматозоїди не змогли пройти. Їхня головна мета – це зупинити овуляцію, щоб яйцеклітина взагалі не виходила з яєчника. Але оскільки молочні залози теж чутливі до гормонів, питання, як контрацептиви впливають на них, є дуже важливим. Чи підвищують оральні контрацептиви ризик розвитку раку грудей? Відповідь – так. Але є невеликий нюанс. За даними масштабного дослідження у дві тисячі сімнадцятому році, комбіновані оральні контрацептиви дійсно можуть підвищити ризик розвитку раку молочної залози від семи до двадцяти відсотків при тривалому прийомі. Але через десять років після припинення ризик повертається в норму. Якщо приймати контрацептиви до п'яти років, то підвищення ризику майже непомітно. Після сорока років чутливість молочної залози до гормонів змінюється, і контрацептиви можуть впливати інакше. Тепер трохи математики, але не лякайтесь. Якщо у тридцятирічної жінки без комбінованих оральних контрацептивів ризик розвитку раку у найближчі десять років, скажімо, нуль цілих п'ять десятих, то з комбінованими оральними контрацептивами він зростає максимум до нуль цілих шість десятих. Тобто це не колосальна різниця, але є жінки із групи ризику, для яких вона може бути доволі суттєвою. Чи залежить ризик від типу контрацептивів? Однозначно так. Комбіновані оральні контрацептиви, е, або КОК, як ми їх звикли називати, можуть незначно підвищувати ризик розвитку раку молочної залози. Е, чисто прогестинові таблетки або міні-пілі практично не впливають на ризик. Гормональна спіраль – це наступний метод контрацепції, майже не має системного впливу, ризик мінімальний. Ін'єкції та імпланти, також прогестинові, це незначний вплив на молочні залози. Пам'ятайте, якщо ви хвилюєтесь за груди, краще обрати варіант без естрогену – спіралі або імпланти, або мініпілі.
А як щодо доброякісних змін у молочній залозі? Багато жінок чують від лікарів слово мастопатія і одразу панікують. Давайте розберемось. Отож, фіброзно-кістозна мастопатія – це не захворювання, це стан, коли груди реагують на гормони, стають чутливими, ну і інколи болісними. Контрацептиви можуть зменшувати ці симптоми, бо вони стабілізують гормональний фон. Але якщо у вас проліферативна мастопатія, тобто з розростанням клітин, з розростанням тканини, потрібно бути обережним, тому що ризик зміни у грудях таки може зростати. Якщо груди болючі та набрякають перед місячними, коки або ж інші оральні контрацептиви можуть навіть допомогти, але при вузлових змінах, тобто при пухлинних процесах, обов'язково консультуйтесь з мамологом. Кому з вас потрібно бути особливо обережною при виборі гормональної терапії? Якщо у вас є такі фактори, гормональні контрацептиви треба приймати тільки після консультації з лікарем. Перше – це рак молочної залози в анамнезі у мами, бабусі, тітки чи сестри, особливо якщо він виник до п'ятдесяти років. Друге – це генетичні мутації, мутації в генах бі ар сі ей один або бі ар сі ей два. Це значно може підвищити ризик. Третє – вузлова мастопатія, проліферативні зміни чи вузлові утворення в молочних залозах. Це може впливати на ризик. Наступне – вік сорок плюс, адже гормональна чутливість змінюється. І останнє – це ожиріння, паління та надмірний алкоголь. Це додаткові фактори ризику, які значно його підвищують. Якщо у вас немає цих факторів, контрацептиви можуть бути для вас достатньо безпечними. То чи є плюси під час використання гормональних контрацептивів? Звичайно, є. Окрім запобігання вагітності, вони мають ще купу бонусів. Ну, перше, це зниження ризику розвитку раку яєчників. Так-так, саме зниження розвитку раку яєчників майже на п'ятдесят відсотків, щоправда, після п'ятирічного прийому. Наступне – це захист від раку ендометрія. Вони допомагають при ендометріозі та е, полікістозі яєчників. Е, вони полегшують менструальні болі та нормалізують цикл. Тобто, все залежить від вашої конкретної індивідуальної ситуації. Комусь вони справді можуть бути корисними, а комусь навпаки.
Якщо підвести короткий підсумок, то гормональні контрацептиви можуть трохи підвищувати ризик розвитку раку грудей, але цей ризик невеликий і зникає після припинення їхнього прийому. Якщо у вас є фактори ризику, варто розглянути альтернативи – це спіралі, мініпілі або ж бар'єрні методи контрацепції. Мастопатія не завжди протипоказання. Деяким жінкам комбіновані оральні контрацептиви навіть допомагають. До питання гормональної терапії слід підходити комплексно, отже, вибирайте її індивідуально з вашим лікарем. Любіть себе та будьте здорові. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки та питання в коментарях під відео. Па-па!